Ти обираєш свою майбутню професію важливу, корисну, ту, яка змінює Україну. Залізничний транспорт це те, що рухає країну вперед. Це безпека, комфорт і стабільність. Давай познайомимося з тими, хто працює на залізниці.
Мої руки – це гарантія безпеки кожного пасажира та вантажу. Без нас поїзд не виїде на маршрут. Перевірка, ремонт, відповідальність – ось що означає моя професія.
Кожен гвинт, кожна деталь у вагоні – це моя робота. Без справжнього рухомого складу не буде подорожей, не буде перевезень, не буде стабільності. Ми ті, хто контролює якість та безпеку залізниці.
Я зустрічаю пасажирів, створюю комфорт у дорозі та допомагаю кожному. Провідник – це більше, ніж професія, це відповідальність за людей, які їдуть у нові міста, до рідних, у відрядження. Ми забезпечуємо зручність і безпеку на кожному кілометрі шляху.
Якщо ти думаєш, що керують лише машиністи, ти помиляєшся. Ми координуємо рух поїздів, контролюємо документи, аналізуємо маршрути. Одна помилка – і вся система може зупинитися. Наші професії – це точність, швидкість і контроль. Я – очі та вуха залізниці, які допомагають поїздам рухатися чітко за графіком. Кожен сигнал – це безпечний шлях.
Я будую комфорт, і від мене залежить, наскільки затишним будуть вагони, вокзали, будинки. Мої руки створюють ідеальні стіни, рівні поверхні, якісний простір для життя і роботи. Україна відбудовується, і моя професія в цьому сприяє.
Кожна робітнича професія важлива, особливо в наш час, коли країна відчуває нестачу професійних кадрів. Але чому ви обрали саме цю професію? Що надихнуло? Чи може хтось з родини був прикладом або мотиватором?
Люблю точність, техніку і відповідальність, тому це для мене. Мені подобається, коли в роботі все чітко. Є порядок, є логіка, є результат. Тут немає місця випадковостям. Усе залежить від твоїх знань, уважності і рішень. Ця професія вимагає дисципліни, точності і технічного мислення. Саме того, що мені близьке по духу. І найголовніше, я знаю, що моя робота впливає на безпеку людей і стабільність процесів. Тому відчуваю відповідальність і гордість.
Мені завжди було цікаво, як працюють потяги. З дитинства мріяла працювати на залізниці. Пам'ятаю, як ще маленькою дивилась на потяги і уявляла, хто керує всіма цими машинами, як усе влаштовано всередині. Це здавалося чимось дуже складним і водночас захоплюючим. З роками цікавість не зникла. Навпаки, я захотіла зрозуміти все детально, як працює двигун, як ремонтують складні механізми, чому важлива кожна дрібниця у русі потяга. Багато хто дивується, що дівчина обрала таку професію, але це не про силу, це про уважність, технічне мислення і бажання відповідати за важливу справу.
Мені це справді до душі. Я пишаюсь, що обрала шлях, який допомагає Україні рухатись уперед, і в прямому, і в переносному сенсі.
Це реальна можливість швидко стати на ноги і мати роботу. У наш час це дуже важливо мати стабільність, впевненість у завтрашньому дні. А ця професія дає саме це. Навчаючись у закладі, ми вже отримуємо практичні навички, і після випуску не треба витрачати роки на пошук у себе. Тебе вже чекає робота. До того ж, на залізниці цінують молодих фахівців. Тут важлива дисципліна, точність. Якщо ти відповідальний, тебе помітять. Це не просто заробіток, це стабільна професія з перспективою. І що для мене особливо важливо, я знаю, що приношу користь і працюю там, де справді потрібна робота.
Для мене було важливо обрати справу, яка не залежить від моди чи обставин, щоб знати, що зможу працювати й у великому місті, і в невеликому містечку, і навіть за кордоном. Професія провідника – це не просто поїздка з пункту А в пункт Б, це турбота про людей, відповідальність за порядок, комфорт, безпеку, це справжня комунікація й уміння вирішувати різні ситуації. А оператор комп'ютерного набору – це універсальна навичка, яка відкриває шлях у багато сфер: документообіг, офісна робота, логістика, служба перевезень. Обидві професії практичні, потрібні і дають мені впевненість, що я завжди знайду своє місце в житті.
Я люблю щось створювати власноруч, тому й вибрала будівельну професію.
Цікаві і зрозумілі відповіді. Дякую. Але ж на початку були якісь очікування стосовно проходження навчання. І от почався новий рік. Які були ваші перші враження, що найбільше сподобалося, здивувало чи стало відкриттям?
Що це не просто фізична праця, а ще й багато розрахунків. Коли я обирала цю професію, думала, що це в основному робота руками. Чітко виконала завдання і все. Але вже під час навчання зрозуміла, наскільки важливо вміти аналізувати ситуацію, працювати з документацією, даними, вести точні розрахунки. Наприклад, оператор або приймальник поїздів повинен не лише знати, що куди їде, а й враховувати вагу складу, порядок вагонів, графік руху, безпеку маневрів. Тобто тут головне не сила, а уважність, логіка, вміння швидко мислити і приймати рішення.
Наскільки все серйозно, кожна деталь у ремонті має значення. Коли почала вивчати свою професію, зрозуміла, що це не просто прикрутив гайку і поїхало. Тут усе має бути точно, перевірено, з урахуванням технічних норм і безпеки. Навіть найменша помилка може вплинути на рух поїзда і життя людей. Ми вчимося не просто ремонтувати, ми відповідаємо за надійність і безпечну роботу складного транспорту.
Що це не просто фізична праця, а й ще й багато розрахунків. Збоку може здаватися, що головне – це сила і руки, але насправді тут багато залежить від точності мислення. Потрібно вміти оцінювати стан кожного вузла, передбачати, як поведеться техніка в русі, розуміти, як вагони впливають один на одного у складі потяга. Навіть складання поїзда – це не просто зчепити вагони, це розрахунок ваги, довжини, безпеки, маршруту. Якщо ти оглядач, твоя уважність і вчасне рішення можуть запобігти аваріям Якщо ти слюсар, твоя робота забезпечує рух. Тут треба бути не лише майстром, а й аналітиком. І саме це мені подобається, що в нашій професії потрібно думати.
Наскільки цікаво працювати в команді, коли ти провідник, ти частина великої залізничної родини. Тут не можна бути одинаком, бо від злагодженості дій залежить безпека пасажирів, точність графіків, якість обслуговування. Ми завжди допомагаємо одне одному і на маршруті, і під час підготовки поїзда. Це вчить відповідальності, взаємопідтримці, вмінню домовлятися. Коли є команда, ти не просто виконуєш свою роботу, а відчуваєш себе частиною чогось важливого, і це надихає.
Робітничі професії – це не на крайній випадок, а справжнє ремесло. Сьогодні важливо розуміти, що робота руками – це не щось другорядне, це вміння творити простір, змінювати його, будувати нове і відновлювати зруйноване. Професії, пов'язані оздобленням і ремонтом, завжди були і будуть потрібні, незалежно від обставин. Бо будинки, школи, лікарні, укриття – усе це створюють майстри, і в цьому є гідність. Мені подобається, що я бачу результат своєї роботи вже сьогодні: рівну стіну, гарний колір, затишне приміщення. Це теж форма служіння України. Робити її красивішою, надійнішою, зручною для людей.
Надихаючі і інколи несподівані думки. А чому саме твоя професія важлива сьогодні для України?
Ми – тил країни, яка тримається завдяки нашій роботі.
Моя професія допомагає країні функціонувати. Без залізниці не буде логістики.
Війна показала, без технічних спеціалістів не вижити. Безпека руху рівняється безпеці життя.
Важлива, бо забезпечує безпечне, комфортне та безперервне сполучення між людьми, містами, регіонами, навіть у ці складні часи.
Люди мають де жити, якось будувати майбутнє. Ми відбудовуємо країну цеглина за цеглиною.
Дійсно, молодому поколінню відбудовувати нашу країну, робити її кращою і сучаснішою. Але для цього треба знайти справу для себе. Що б ви порадили учням, які ще не визначились з професією?
Прислухайтесь до себе, а не до чужих думок. Дуже легко загубитися у тому, що говорять інші. Батьки, друзі, соцмережі. Часто радять обрати модні або грошові професії, але насправді важливо, щоб вона подобалась саме тобі, бо тільки тоді ти зможеш працювати з інтересом, розвиватися і бути щасливою.
Звертайте увагу на те, що справді приносить задоволення. Якщо є можливість, запишіться на екскурсію або майстер-клас. Це відкриває очі.
Обирай те, що зможе забезпечити вас у майбутньому.
Спробуйте себе в різних напрямках, тільки тоді зрозумієте, що ваше.
Не бійтеся робітничних професій. Вони престижні і прибуткові. Часто можна почути, що робота руками – це щось друге за значенням. Але це зовсім не так. Я обрала цю професію свідомо. Люди потребують якісного ремонту, будівництва, оздоблення і готові добре платити за професіоналізм. А ще це свобода.
Ти можеш працювати на фірмі або самостійно створювати власні проекти, розвиватися як підприємець. Ми не просто штукатуримо чи фарбуємо, ми створюємо простір для життя.
Залізниця це кровоносна система країни. Це стабільність, безпека, комфорт і надійність. Обираючи залізничну професію, ти обираєш майбутнє своє і своєї України. Приєднуйся до нас, стань частиною команди, що рухає країну вперед.